Не купуй перше взуття, поки не подивишся це відео. Як підібрати розмір взуття дитині правильно? 90% батьків роблять тут помилки. Вона ж ще виросте. Візьмемо на виріст. Це найпоширеніша помилка при виборі першого взуття. А надто велике взуття може гальмувати розвиток ходи, викликати порушення постави і навіть відкласти момент, коли малюк почне впевнено ходити. Як міряти стопу малюка перед покупкою? Міряємо ввечері, коли ніжка трохи збільшується. Обов'язково стоячи і босоніж, не в шкарпетках і не сидячи. Ставимо ніжку на аркуш біля стіни, п'ята притиснута до стіни. Відмічаємо олівцем найдовший пальчик. Вимірюємо відстань від стіни до мітки. Це і є довжина стопи. А ще краще виміряти обидві ніжки та обрати ту, яка більше. І додаємо запас 0,5-0,8 см, не більше. Наприклад, ніжка 12 см, устілка має бути 12,5-12,8 см, а не 13 і не 14, бо це вже човен, а не перше взуття. Зберігай та підписуйся. В моєму блозі все про материнство, прикорм та поради, які реально працюють.